Всім привіт, це я, новачок по майнкрафтерству, Дмитро. Проход... Я і проходжу мод Ice and Fire, який всім раджу для проходження. Це файний мід, мод. І, кстати, я ісправив помилку з броньою, тепер вона файно відображається без іскаж... іскаженого, іскаженого текстурки, так що, ну, непогано. В попередній серії я вбив двох драконів. Якраз тут тридцять дві луски є. Дуже багато, кстати, з одного дракона з третьої стадії. Ну, мені явно повезло. Ну і все. <clears throat> Зараз зроблю верстак, та й напевно піду шукати нормальну територію. Те що, що ще мені робити тут? Мені взагалі крайне не подобається цей біом. Отак я виглядаю. В принципі, непогано. Сапфіро плюс е, світло. Ой, ну, світло-синій колір. Там е, розбійники, вон. Ну що ж, скоро увидимось. Я тут обрізано, напевно, так. Що ж, на кінець нормальний біом. Тут хоча б худоба спавниться і можна поїсти нормально. Те, що в зимньому біомі взагалі ніяка худоба не спавниться. Вообще ужас. На ягодах одних жити. Я тільки що, кстати, монтажував відео. Ну, почав монтажувати, скажу так. І на чудо не лагав. Хоча в мене Optifine скачаний якраз для стабілізації моду. Ну, для стабі... якого моду? Еф пі ес стабілізація. І це дуже файно. Дуже файно. Ну, добре. Що ж, напевно, знов скоротаємо час, що я буду довго ходити. Так. О, на кінець то бачу берег у болоті. Файно, файно. Чекайте, що... Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, чекай, чекай. Я зараз ще броньку мені зламаю, мені це не потрібно. А чого одна? Що... Це одна, а що я боюсь її? Вб'ю та й все. Ммм, мідний слиток і перо Стімфа. Потужно. Ну, в принципі, смисл мені то. Потім подивлюсь, що з цього крафтиться.
На кінець то знайшов село. Буду, напевно, тут жити. Те що це мене. О, і рівнини. Вообще файно. Напевно, тут буду жити. Ну, як те, що це саме найліпший варіант. І чуть розвиватися, робити всі до своєї цілі, до своєї цілі. І буде файно. М-м-м-м-м. Що ж би робити би зараз? Ну, напевно, сундуки зробив. Потім їх зроблю мідними і залізними. А зараз просто поскладаю речі. Кстати, а на що сапфір? Ем, за... Ну, тут, крім яйця і руди, нічого нема. Та, нічого нема. Ладно, як щось буду мати при собі, може десь знадобиться сапфір. Поки що переплав... переплавлю м'яско та й все. Ну що, я напевно зараз ще змонтажирую, як я вламаю пшеницю, ну, для їжі. І все. Ну що ж, робимо їжу, ну, хліб робимо. Та й напевно відправляємо шукати полум'яного дракона, на який дихає вогнем. Ну, я знову обріжу ті всі моменти, там, де я його буду шукати, те, що нащо мені показувати, як, куди я буду йти, як я буду шукати. Це просто відео сильно затягне. Так що, скоро побачимось. О, кузня ще одна в селі. О. Е, як би сказати, морські зомбі з тризубцем. Тризубець має вроді дев'ять урон, так що це потужніше, ніж мій меч сріблий. Так що, ну, файно. Він мені ще виб. Так що це дуже файно. Мені дуже подобається. Ще кидатися не може, так що ну, це добре. Та, дев'ять шкоди, це файно, файно, файно. Ну, буду його використовувати тоді. Поки не зламається. Те, що я не буду на нього наложити оце самовідновлення. Ну, зачар, а якщо по-москальськи, то починка. Ну, по-українськи буде вроді самовідновлення. А, знову, напевно, скіп, то ще знову буде, напевно, довго йти, так що давай. Не сумуй, почекай.
Ну що, друзі, я напевно закінчую. Ця серія була доволі непоганою, навіть великою. За це всім дякую за перегляд і всім па-па.